Тож, друзі, доброго дня. Блять, вони все-таки далі добувають м'яч. Гнучко перед воротами пробиває. Ще один просить пас. Хіриш. Губченко. Губченко перед воротами. Іванишин пробиває, добивання немає. Хіриш. Губченко. Губченко перед воротами. Губченко пробиває. Русецький. Браво. Давидко. Карабин перед воротами. І тут зараз для команди Штурм. Давидко, удар 1-0. Який м'яч зараз від Давидка просто в кут. Пробиває 1-0. Сміливо, що навіть логічно виглядає. Передача. Лучишин. Храмов не переграє. З м'ячем зараз Смага обігрався з Галамагою на Зінича пас. Так. На майданчику в Nice Guys намагається щось створити. Ільчишин перед воротами! Не влучає. Друзі, безумовно, на нас очікує дуже цікавий забитий м'яч, але напруга колосальна. Штурм наразі попереду, Давидко забив цей єдиний м'яч, а тут зараз 19-й, Давидко Станіслав, 14-й, Ігор Моночко, 88-й, Віктор Храмов, 17-й, Дмитро Крилов, 5-й, Закалюжний Андрій, 32-й, Юрій Цибик. Який епізод! Давидко. Кучер. Давидко пробиває стійку! Класно задумав зараз Баран. Давав на Дудиша, не пройшов пас. Кучер перед воротами! Який м'яч був. Ось він простріл. Донатьте, підтримуйте. Колосально підтримуйте. Важливо. Перед воротами зараз Губченко. Тут заміна, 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 ротація. І воно дається в знаки, безумовно. Бондар сам вибігає, зараз пробиває. Зінич пробиває. Чисто. Давидко. Давидко пробиває. Бондар. Іванишин. Пробиває перекладину. Простріл. Небезпечно там Галамага.
Дудаш. Простріл від Дудаша і такий 1-1, 10 секунд. 10 секунд не вистачило зараз штурму. Іванишин таки забиває цей м'яч. Ну, як на мене, тут однозначно.